Раніше ця труба слугувала виключно для виходу диму. Сьогодні ж конструкція біля котельні буквально нашпигована різними кабелями і передавачами. На їхній трубі паразитують мобільні оператори, запевняють мешканці багатоповерхівок, які розташовані поруч.
Стояла труба, у нас ничего не спрашивали. Ну, труба есть труба, потому что отапливать, це ж ясно, що это. Я приїхала, уже стоїть оце чудо. Що такое? А то такое, що, значить, сделали, ну, мобілку зробили. Зробили ночью.
Люди кажуть, одразу після встановлення мобільних передавачів відчули різке погіршення здоров'я, постійний головний біль і слабкий імунітет вони пояснюють шкідливим випромінюванням, що йде від антенн на трубі.
И тут сейчас нету молодых, ну, мам, ну, все так жалуются на одно и то же самое. Тут дети кашляют, дети теряют иммунитет, дети постоянно болеют такими ангины, вот, э, аллергические всякие реакции, понимаете? Вот, то есть все это ощу- ощущают.
У нас умерло уже сколько. И деревья вон были, тополя, все по, это.
У нас у всех головы болять. Вы представляете, мы больные. Дети вот рядом песочнички гуляют.
У те, що їхній двір потерпає від невидимої загрози, першими дізналися діти. У це складно повірити, але акцію спротиву ініціював дванадцятирічний хлопчина. Про шкідливість сусідства із мобільною трубою Сергій дізнався через той таки мобільний інтернет. Свою позицію школярі висловлюють не лише ось такими плакатами, а й цілком дорослими вчинками.
Через мобільний інтернет ми читали, що е, оці круглі антени, оці то, що маленькі кругленькі, вони б'ють на чотири чи на три кілометри. Я підняв всіх сусідів, бабушек наших, и э, с- вон мои <laughs> все э, друзья, мы начали собирать подписи, отправляли письма.
Люди наполягають, установкам мобільних операторів не місце у житловому масиві. Натомість у міській раді запевняють, встановлення подібних антен уже давно стало звичною практикою. Питання, чи є на це відповідні дозволи.
Все ж таки зв'язок людям теж потрібен і розташовуються дані споруди в межах населених пунктів, на будинках, на торгових центрах. Відповідні розроблюються проекти і санітарні паспорти. Санітарні паспорти передбачають собою, що не будуть дані випромінювання впливати на здоров'я людей.
Як виявилося, суперечливу трубу на проспекті Миру і справді орендують два мобільні оператори.
Два оператора здійснюють там свою діяльність: «Київстар» і ТОВ «Астеліт», здається, ну, мережа «Лайф».
Чи впливає встановлене компаніями зв'язку обладнання на здоров'я конотопців, найближчим часом з'ясує обласна санепідемстанція. Якщо наявність шкідливого випромінювання підтвердиться, антени демонтують, кажуть у міськраді.
Ми звернулись безпосередньо до обласної санітарної станції для того, щоб вони провели вимірювання випромінювання, яке оказує дана споруда.
За участю мешканців безпосередньо на прибудинковій території та в квартирах мешканців прилеглих будинків. І по результатам цих випробувань і аналізів будуть робитись висновки. Якщо це, ну, впливає на здоров'я людей, то обов'язково дані споруди будуть прибиратись.
Так чи інакше, ревізори з області до цього двору поки що не доїхали, а діти й далі продовжують бавитися прямо під мобільною антеною. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».